Усім привіт! Мене звуть Владислав, я фізичний терапевт з команди мотус. У цьому відео ми розберемо важливі чинники, які впливають на строк та успішність реабілітації. Кожен реабілітолог, інструктор ЛФК, масажист точно чули таке запитання. Скільки буде тривати реабілітація? Як довго нам ще потрібно займатися? Як швидко мій брат зможе нормально ходити? Чи скоро моя жінка зможе підняти руку? Факторів, які впливають на результати відновлення, насправді десятки, а може навіть і сотні. Саме через це точно порахувати, скільки ж часу займе відновлення втрачених функцій, просто неможливо. І на цьому висновку, напевно, було б логічно завершити це відео, але ні. Сьогодні ми розберемо декілька чинників, які дадуть змогу хоча б приблизно розуміти, які перспективи має той чи інший пацієнт. Перший і дуже важливий фактор – час звернення за допомогою. Ранній початок реабілітації значно збільшує об'єм можливого відновлення. Яскравим прикладом є реабілітація після інсульту, коли ускладнення у вигляді контрактур суглобів з'являються досить швидко і відновити повноцінний рух у суглобі згодом стає дедалі важчим. Другий фактор – індивідуальний підбір дозволених, безпечних та дієвих методів. Наразі ми досить часто маємо приклади, коли люди втрачають час та кошти на некваліфікованих спеціалістів, які використовують недоказові, неефективні та нерідко небезпечні маніпуляції. І таких фахівців, на жаль, стає дедалі більше. Досягнення результату майже ніколи не відбувається завдяки одній конкретній процедурі. Проблема не вирішується тільки завдяки масажу або тільки завдяки лікувальній фізкультурі. Реабілітаційна програма потребує постійного коригування в залежності від стану пацієнта та використання ряду методів. Також слід зазначити, що одна й та ж проблема у різних людей в 99% випадків не має повністю ідентичної симптоматики. І прояви ніколи не бувають шаблонними, вони завжди є різними. Саме тому усі процедури та ступінь їх впливу визначаються суворо індивідуально. Третій фактор – співпраця фізичного терапевта з лікарем. В залежності від порушення це може бути лікар-невролог, ревматолог, ортопед, травматолог або нерідко лікар загальної практики. Прикладом може послужити реабілітація після перелому, коли вкрай важливо відстежувати стан поломаної кістки та ступінь її консолідації. Досить часто можуть виникати ускладнення у вигляді повторних запалень, які потребують точного призначення протизапальних засобів, або приступів болю, які також мають купіюватися фармакологічними препаратами. Четвертий фактор – суворе дотримання рекомендацій реабілітолога та лікаря. Досягнення певного результату можна дуже легко звести на нівець досить безглуздою дією. Найчастіше це недотримання режиму спокою, коли уражена кінцівка потребує обмеження рухової активності. Як приклад, це запалення місць прикріплення сухожилків, гостра грижа або післяопераційний період. В основному це стосується спортсменів, які не завжди повністю усвідомлюють серйозність отриманої травми та хочуть якомога скоріше повернутися до спорту, Або людей, чия професія вимагає тяжких фізичних навантажень. Але буває і навпаки, коли пацієнт повинен якомога більше задіяти кінцівку у побуті та намагатися виконувати рухи, навіть якщо це потребує значних зусиль. П'ятий фактор – це мотивація та підтримка рідних і близьких. Далеко не завжди бажаний результат досягається швидко та легко. І, на превеликий жаль, не завжди втрачені функції вдається відновити у повному обсязі. У тяжких випадках, таких як пошкодження спинного мозку або черепно-мозкова травма, реабілітація може тривати роками. Саме тому психологічна підтримка оточуючих не дає пацієнту здатися на шляху до успіху. Підводячи підсумки нашого відео, я хочу зазначити ще один, мабуть, найголовніший момент, без якого виконання усіх вище перечислених факторів неможливо. Це зацікавленість самого пацієнта у відновленні. Адже не один реабілітолог і не один лікар не поставить людину на ноги без її бажання та розуміння ситуації. Бережіть себе та будьте здорові!